Це може проявлятися в роздратуванні, це нормально бути виснаженим. Мене звати Анна, я клінічна психологиня і консультантка в центрованому на особистості підході. Зараз ми перебуваємо в постійному стресі, і це нормально бути виснаженим, це нормально відчувати нехватку якогось ресурсу. Це може проявлятися в роздратуванні, ви можете не, вже не отримувати задоволення від тих речей, які вам приносили це задоволення. У вас можуть виникати проблеми в стосунках. За останні роки я мала нагоду здобути дуже важливий і цінний досвід в допомозі військовим і цивільним, які потерпали від неординарних ситуацій в житті. Цей досвід мені допомагає працювати з такими важкими стрес-асоційованими станами, включаючи тривожність, депресію, посттравматичний стресовий розлад, розлад адаптації і багато всього іншого. З цим усім працює психолог, і я як фахівець тут для вас, щоб допомогти розібратися і знайти якийсь шлях до відновлення.